двадцять восьмого квітня був проведений профорієнтаційний освітній захід NURE Open Space на базі торгівельно-розважального центру «Нікольський». Харківським національним університетом радіоелектроніки було організовано сім тематичних зон, де представлені були найновіші ай ті-технології та хай-тек. Від кафедри біомедичної інженерії взяли участь викладачі, активні студенти, майбутні абітурієнти та їх батьки. Кафедра біомедичної інженерії була представлена у зоні хай-тек. З привітальним словом виступив в о ректора хнуре Ігор Рубан.
Шановні майбутні студенти, шановні батьки, на цій сцені знаходяться наші партнери, завдяки яким університет радіоелектроніки з першого часу війни не перервав свою роботу. Ми постійно працювали над тим, щоб дійсно формувати майбутнє нашої ай ті-галузі. Зараз ми проводимо цей захід для того, щоб дійсно всі школяри і всі діти подивилися, що ми маємо в рамках свого багажу, що ми маємо показати, яким чином ми будемо рухатися далі і відбудовувати нашу Харківщину. Тому бажаю всім успіхів. У нас дуже багато цікавих конкурсів, цікавих подарунків. Я вдячний нашим партнерам, я вдячний Асоціації випускників університету, яка підтримує нас в цьому заході взагалі. Я вдячний всім, хто рухається разом з університетом радіоелектроніки до перемоги, до майбутнього. Тому бажаю всім успіхів. Дивіться на казкову історію ай ті-галузі, дивіться на наші розробки, приймайте участь в конкурсах, ну і дійсно приходьте в університет радіоелектроніки, який є найкращим університетом в Україні. Дякую.
Наша кафедра сьогодні представлена дуже цікавій локації. Там є і дрон-рятувальник, і робот-художник, і пристрої для віртуальної реальності, і діагностичне обладнання. Це спеціальність майбутнього.
Від кафедри було продемонстровано найновітніше медичне обладнання. Це і тривимірні технології сканування та друку, діагностичні прилади, тепловізінг, медичний дрон-рятувальник, робот-художник, різні штучні органи і системи, технології віртуальної та доповненої реальності.
Як ви вважаєте, чи корисно проведення таких освітніх заходів саме на базі торгових центрів?
Я вважаю, що саме такі заходи мають велику користь для абітурієнтів та майбутніх спеціалістів, бо навіть в такі часи нам потрібно соціалізуватися, і ці заходи дають можливість, як то кажуть, наживо побачити, що себе уявляють такі спеціальності, показати, яку користь можуть принести такі заходи абітурієнтам.
Чи сподобався вам сьогоднішній захід?
Так, сьогодні було дуже цікаво. Дізнався, що три де-сканування всього тіла можна зробити всього за пару хвилин. Це дуже чудово, учитывая, в якому часу ми живемо зараз.
Чи було сьогодні для вас корисним в цьому заході?
Так, захід був корисним тим, що можли-, була можливість поділитися інформацією стосовно моєї кафедри та розповісти людям про те, що ми робимо та чим ми займаємось на нашій кафедрі.
Що сьогодні вам більше всього сподобалось?
Мені найбільше сподобався робот-художник, тому що це а, дуже круто і можна буде робити татуювання в майбутньому без е, задійствування людини.
Чим корисно проведення таких заходів для абітурієнтів саме та їх батьків?
Я гадаю, для абітурієнтів такі заходи дуже корисні тим, що в першу чергу вони бачать все своїми власними очами, а не по якихось відео, і можуть відчути, спробувати щось нове вперше і вирішити питання з майбутнім вступом до університету.
Що саме як студентка ви підкреслили з проведення сьогоднішнього заходу?
Е, Це дуже гарний е, захід для комунікації між собою, тому що в період е, дистанційної освіти ми всі з вами розуміємо, що е, ніхто не може зустрітися, не порозмовляти. А ще це дуже великий плюс, е, що студенти бачать, яке в нас є обладнання, які в нас є інтерактиви. Це дуже великий плюс для навчання та для комунікації між собою.
Що найбільше з кафедрального обладнання вам сьогодні запам'яталося або сподобалося?
Дрони та віртуальна реальність – це, я вважаю, майбутнє, тому що зараз нам це вкрай необхідно і це дуже цікаво як для розвивання сфери в наш час.
Чи сподобалось вам сьогодні?
Так, звичайно, було <laughs> достатньо цікаво. Було багато людей, з якими було цікаво поспілкуватися та дізнатися багато нового на різних стендах, наприклад, на стенді біомедичної інженерії.
Що надає університету проведення таких заходів саме на великому просторі?
Ну, по-перше, це бренд університету. По-друге, це підвищена впізнаваність. По-третє, я вважаю те, що серед людей, які тут просто проходять, вони можуть дізнатися більше про якусь зі спеціальностей та е, обрати своє майбутнє. Ну, а я ну, вважаю те, що потрібно обирати своє майбутнє серед кращих, це з біомедичною інженерією.
Обирай своє майбутнє з першим серед кращих та з Б М І.
Дякуємо за активну участь нашим студентам і викладачам, які змогли провести цей освітній захід на високому рівні.